Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» ми поспілкуємося із головою Коломийської райдержадміністрації Михайлом Негричем. Поговоримо, звичайно, про останні події, які трапилися у нас в районі та й загалом в Україні. Отже, Михайло Михайлович, на останній позачерговій сесії районної ради депутати оголосили вам недовіру. Ваше ставлення до їхнього рішення?
Шановні пані та панове, шановні жителі Коломиї та Коломийщини, я працюю головою районної державної адміністрації на Коломийщині вже 8 років практично. І з депутатами того попереднього скликання, цього скликання завжди в мене були добрі відносини, які ми завжди вирішували на сесіях районної ради. Хто до мене приходив з депутатів, у мене ніколи не було поділу там Отинійська сторона, Вербівська сторона, Гвіздецька сторона. Я що міг, то робив для нашого Коломийського краю і буду робити можливе і неможливе. І я би хотів сказати депутатам районної ради, опозиційним депутатам, голові районної ради, що я все своє життя, яке я робив на Коломийщині, хочу ним пишатися, тому що скільки зі мною зроблено разом з вами, разом з жителі сіл, разом з жителями району наших селищ, то я маю чим прозвітувати, маю що сказати і маю як говорити з любим, хто би зі мною говорив. Коли мене немає на сесії, ніхто мені не повідомляє, ніякого мого звіту немає, немає ніякого обговорення, чому проти голосують, мені об'являють недовіру, я цього зрозуміти не можу по сьогоднішній день. Я пішов на лікарняний, тому що в мене були певні причини там сімейні. І вчора мені об'явили як недовіру тій людині, яка для Коломийського краю практично нічого не зробила. Я робив, роблю і буду робити для того, щоб у нас писанковий Коломийський край був саме кращий як у Івано-Франківщині, так в цілому державі Україна. Політичні амбіції пройдуть, а нам тут жити, лишатись і працювати на майбутнє для нашого краю. Я не буду зараз розвивати політичних якихось питань, я не буду зараз казати, скільки я зробив, що я зробив в освіті, медицині, в культурі, в спорті, в дорогах Коломийщини. Ті депутати, які проголосували, буде на їхній совісті те, що вони піднімали руки і написали проти мене те, що мене відправити у відставку. Це чисто є відставка моя, мені дає президент, мене призначав президент, і звільнення моє має бути вказ президента. Це є рекомендаційно. Я думаю, що я подам у суд арбітражний Івано-Франківський, і питання, яке не мало процедури, воно буде Відмінено чи дасть сама прокуратура Коломийського району.
Михайло Михайлович, чимало мешканців краю вважають, що в принципі це було швидше політичне рішення, ніж рішення, пов'язане з якимись там чи економічними, чи соціальними питаннями. Тобто це є виключно тому, що ви працювали, власне, у вертикалі президента, тобто були представником, скажімо так, президентської гілки влади на Прикарпатті. Тобто абсолютно не стосувалося того, що насправді ви зробили там чи не зробили для Коломийщини.
Ну, я хочу сказати, що я працював і ту каденцію президента Леоніда Даниловича Кучми, і коли була революція 2004-2005 року, мене теж звинувачили в тому, що я був представником президента на Коломийщині. Але час розклав все на свої місця. І я навіть сьогодні горжусь тим, що я працював з президентом Леонідом Даниловичем Кучмою. То не можна було 5 років говорити, що ти працював в команді Кучми. Коли здав Коломийський район, я перейшов працювати до Києва. Я був тою владою, яка тоді була. Це була прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко, президентом був Віктор Ющенко. Я був назначений заступником голови ДАК «Хліб України». Це рівнозначна посада заступника міністра. Потім я був генеральний директор «Київспірту» в Києві, так. Потім я заступник голови Івано-Франківської податкової адміністрації, до якої доробив до виборів президентських. Тепер був призначений президентом на Коломийщину. Я мав вибір інший, але мені сказав на співбесіді Михайло Васильович Вишиванюк, каже, вертайся на Коломию, давай будемо відбудуємо Коломию, Коломийщину, так, щоб пам'ятали, що ми є будівничі для свого прикарпатського краю. Політична моя діяльність, я вступив у аграрну партію в 1998 році, коли був директором Федачківського спиртзаводу. І я більше ні в які партії не поступав. Партія аграрна перейшла в партію народну, яку очолює Володимир Михайлович Литвин. 21.01 я був на засіданні політвиконкому Народної партії у місті Києві, я є член політвиконкому. Я би хотів зачитати вам заяву, яку зробила ця партія, наша Народна партія. Ви були всі такі партії, як Народна партія України, ми би сьогодні не мали цих проблем, які ми маємо на даний час. Не допустити громадянської війни в Україні. Широкомасштабний громадський конфлікт, який триває протягом 2 місяців, в останні дні переріс у силовий конфлікт з реальною загрозою громадянської війни. Люди більше не можуть спокійно сприймати те, що їх вимогами ігнорують, Владою не хочуть і не будуть миритися з тотальною корупцією, економічною кризою, свавіллям у судовій системі і правоохоронних органах, недолугою кадровою політикою. Ми закликаємо усіх учасників протистояння припинити насильство, взаємне застосування сили. Закликаємо президента України невідкладно прийняти рішення про відповідальність уряду. Пропонуємо опозиції утриматись від радикальних дій, захоплення державних установ, пресікати провокування зіткнення з правоохоронними органами. Вимагаємо негайно скликати позачергову сесію Верховної Ради України, на якій переглянути рішення від 16 січня цього року за виключення закону про державний бюджет України. Вважаємо, що публічною переговорною площадкою влади і опозиції має стати Верховна Рада України, для чого б необхідно відновити її суверенний статус. Саме в ній повинні бути постійно діючий круглий стіл з виробленням рішень та узгодження позицій для убезпечення України від ескалації конфлікту. Переконані, що це ті першочергові, нехай і запізнілі нагальні кроки, які дозволять утримати державу у цивілізованих межах, перейти до розгляду ключового питання організації системи державної влади України. Політвиконком Народної партії України Володимир Михайлович Литвин. Я голосував на цьому засіданні політвиконкому. Східні області не голосували, голосували центральні області, голосували західні області. Я думаю, що я завжди підтримую і підтримую свій український народ. Мій дід, мій батько був воїном Української повстанської армії. Дід, будучи головою сільської ради, в 47-му році отримав 25 років Караганди. Думаю, що більше нема що говорити.
Михайло Михайлович, ну, оскільки указу президента про вашу відставку немає, чи продовжуєте ви виконувати свої посадові обов'язки?
Я на лікарняному, але свої посадові обов'язки я виконую так, як виконую у зв'язку з тим, що без указу президента мене ніхто не має права звільнити. Це є рекомендаційний лист, який буде представлений в адміністрацію президента, але мої юристи на сьогоднішній день дають і прокуратура Коломийського району, дають в суд, щоб відмінити це рішення як неправильне, тому що там не витримані процедури.
Що ж, я дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, ми спілкувалися з головою райдержадміністрації Михайлом Негричем. Дякую за увагу і вам, Михайло Михайловичу, за розмову.